Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі електричну ріжучу систему від компанії Shijing, а саме модель дев'яносто шість нуль один. Постачається вона в ось такому пластиковому кейсі, ми його відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, комплект ручного інструменту для того, щоб ми могли зібрати та обслуговувати наші плиткорізи. Даний комплект іде в зручному текстильному чохлі. До того ж іде спеціальна губка з гальванічним покриттям для більш точної зачистки країв, помпа для подачі рідини безпосередньо для водяного охолодження на наших плиткорізах. Звісно, що йде спеціальний патрубок для підключення, дві ріжучі системи та в комплекті йде два диски з діаметром сто тридцять міліметрів та посадковим отвором двадцять міліметрів. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна довжина різу залежить від кількості шин у комплекті. Одна шина довжиною один метр та шістдесят п'ять сантиметрів. Витратні матеріали за стандартом йдуть сто тридцять міліметрів, відповідно алмазні диски з посадковим отвором двадцять міліметрів. Глибина різу для обох ріжучих систем максимально складає двадцять міліметрів. Потужність кожного інструменту тисяча шістсот двадцять ват. Кількість обертів холостого ходу тринадцять тисяч обертів на хвилину. Клас захисту ай пі п'ятдесят чотири. Гарантія від виробника дванадцять місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг, ми підготували шину, котра в даний комплект не входить. Проте є комплекти постачання з однією або двома шинами одразу. Якщо у вас є шина, ви можете заощадити кошти, купляючи ріжучі системи окремо. Тобто це зручно. Отже, друзі, підготувавши до демонстрації шину одразу з присосками та струбцинами, хотіли б надати вашій увазі основні переваги ріжучих систем від компанії Shijing. І, мабуть, першою найбільшою перевагою цих ріжучих систем буде їхня точність. Така висока точність досягається сукупністю моментів. І одним з цих моментів буде спеціальні посилюючі рейки, котрі встановлені на шину. На ці рейки в нас встановлюється ріжуча система та кріпиться за них за допомогою спеціальних металевих роликів, котрі надійно та жорстко зафіксовані на підошві самого інструменту. А встановивши нашу ріжучу систему одразу на шину, акцентуємо увагу на тому, що окрім точності досягається і максимальна плавність руху наших ріжучих систем. Це ще один момент, котрий покращує характеристики саме ріжучих систем від компанії Shijing. Перейдемо до кожної з систем окремо. Система під дев'яносто градусів. В даній системі є можливість підключення пилососу та є можливість водяного охолодження. Помпа також іде в комплекті.
З обох частин нашої ріжучої системи присутні дві направляючі приціли. За допомогою цих прицілів ми можемо точно виставити лінію різу безпосередньо під час встановлення шини та ріжучої системи. Потім, відповідно, її змінити буде неможливо, так як наша ріжуча система надійно та повністю зафіксована з відсутністю будь-яких люфтів. З приводу витратних матеріалів. Для того, щоб змінити диски, нам досить відкинути прозорий кожух та за допомогою двох ключів, котрі йдуть в комплекті, швидко замінити алмазний диск. До речі, по алмазному диску хотілося б сказати, що він знаходиться в нас в жорсткому пластиковому кожусі, закривається додатково прозорим кожухом, а знизу знаходиться додатково ущільнювальна гумова прокладка задля того, щоб пил та бризки не виходили за рамки самої ріжучої системи та стікали вниз під додатковий прогумований кожух. У випадку роботи з матеріалами, котрі мають делікатне покриття, є можливість додаткової ультраточної калібровки наших ріжучих систем. І нарешті перейдемо до питання, чому в нас присутні дві ріжучих системи в одному комплекті. Більшість виробників роблять одну ріжучу систему з можливістю регулювання кута різу, відповідно від дев'яноста до сорока п'яти градусів. Жодна універсальна система не дає сто відсотків результат. сто відсотків результат роблять лише направлені системи. Відповідно, компанія Shijing пішла своїм шляхом та розробила під кожен кут різу окрему ріжучу систему з жорсткою фіксацією та максимальною відсутністю люфтів сорок п'ять градусів та дев'яносто градусів на одній шині. Якщо довжина вашої плитки буде більшою, є можливість докупити окрему шину та можна навіть працювати двома ріжучими системами одразу. За основними своїми технічними характеристиками обидві ріжучі системи абсолютно однакові. Обидві мають можливість підключення пилососу, водяного охолодження та все, що було перераховано раніше. Основною відмінністю буде саме кут. З приводу додаткових технічних моментів, на які несумнівно потрібно звернути увагу. Перше – це наявність спеціального сервісного вікна для можливості швидкої заміни вугільних щиток. Друге – наявність чудової системи охолодження, окрім охолодження витратних матеріалів, так само й охолодження мотору самого інструменту, тобто велика кількість вентиляційних отворів. Для кращого захисту оператора безпосередньо під час роботи встановлене УЗО, відповідно на обох ріжучих системах. Для можливості тривалої роботи без перерви та для того, щоб зосередити вашу увагу безпосередньо на лінії різу, є можливість фіксації пускового гачка. Саме в цьому режимі плиткоріз буде працювати без додаткового натиснення. Отже, друзі, маємо універсальну надійну ріжучу систему, котра призначена для різання широкоформатних плит. Дана система буде просто незамінною ще й у випадку, якщо ви будете різати твердий керамограніт.
А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання, ставте їх менеджерам нашого сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Подякував за перегляд, підписались, поставили вподобайку. До нових зустрічей!